Як часто в школі ви чули фразу «вивчити на пам'ять»? Так ніби вивчити і зрозуміти – це синоніми. Але я бачив стількох людей, які розказують Шевченка і ні бельмеса не розуміють. А скільки правил та формул треба завчити? Як думаєте, Піфагор мусив завчити, що в прямокутному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи? Ні, він це відкрив. Він спочатку це зрозумів. Тож, що якщо замість вивчення правильних слів в правильному порядку ми запропонуємо дітям зробити відкриття, виявити щось закономірне, робити ці відкриття разом з ними? Ось приклад з української мови і часткою «не».
Отже, ідея от в чому. Є слово друг, так? Зазвичай частка не каже нам, хто не друг. Наприклад, це не друг. Ми не знаємо, хто це, але це точно не друг. А тепер, якщо ми об'єднаємо, то буде слово недруг. Нове слово, нове значення, абсолютна протилежність другу. Це той, хто може не любити тебе або навіть знущатися з тебе, розумієте? Тобто ворог? Е, ну так, майже ворог, але не такий серйозний. Що скажете?
А після цього можна разом вигадати нові слова, що писалися би разом з «не» і мали якесь своє нове значення. М? Бо мова – це не просто набір правил.